Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. Ми продовжуємо вас дивувати новими акційними позиціями. І зараз вашій увазі представлений лот міксованих курточок під кодом позиції 40101 зі знижкою в 17,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3 долари. Вага мішка стандартна 25 кг. Вартість мішечка 75 доларів. Присутні всі розміри. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція курточки під кодом 40101 зі знижкою в 17,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Нова акційна позиція курточок під кодом 40101 зі знижкою в 17,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3 долари, вага 25 кг, вартість мішечка 75 доларів. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Наразі представлений другий мішечок акційних курточок під кодом 40101. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Мінімальне замовлення один мішок вагою 25 кг. Присутні всі розміри. Повторюємо, наразі представлений другий мішечок під кодом 40101. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде зі знижкою 17,5 долара знижка. З урахуванням знижки ціна за кілограм становить 3 долари, вага мішка 25 кілограмів. Це стандартна вага для даної позиції, вартість мішечка 75 доларів. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Слідкуйте за нашими оглядами. Сьогодні вашій увазі ми також пропонуємо акційні сезонні позиції за вигідними цінами. І зараз представлена нова акційна позиція під кодом 40101 куртки.
Знижка становить 17,5 долара. Вага мішка 25 кг. Вартість мішечка 75 доларів. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення або зателефонувати. Курточки під кодом 40101 зі знижкою 17,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість мішечка лише 75 доларів. Для замовлення пишемо повідомлення в Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex.